Вітання! Сьогодні у нас на столі, ну, дещо незвичне. Методичний посібник для вчителів фізкультури.
Угу.
Тема, на перший погляд, ну, зовсім елементарна. Махи ногами для учнів третіх класів.
Так.
І от перша думка, яка виникає. Серйозно? Ціла презентація про те, як махати ногою?
Ага.
Хіба це не те, що діти роблять якось інтуїтивно?
А ось тут, власне, і починається найцікавіше. Цей посібник – це чудова ілюстрація того, як за уявною простотою ховається ціла наука.
Угу.
І наша мета сьогодні – розібрати цю, так би мовити, просту вправу на атоми.
Угу.
І зрозуміти, чому правильна техніка маху у вісім-дев'ять років може стати фундаментом для майбутніх успіхів, а неправильна – ну, закласти проблеми на роки вперед.
Тобто ми з'ясуємо, чому просто задерти ногу вище – це насправді погана стратегія.
Саме так.
Гаразд, заінтриговано. Давайте розбиратися, яка ж магія прихована у звичайному маховому русі.
Давайте.
Отже, посібник починається з такої собі формули успіху. Гнучкість плюс координація дорівнює ефективний рух. Звучить логічно, але трохи абстрактно.
Це ключова ідея. Ця формула, по суті, пояснює, чому деякі діти виглядають природно атлетичними.
Ага.
Справа ж не завжди в силі, а в тому, наскільки ефективно їхнє тіло використовує свій діапазон рухів.
Тобто це про коефіцієнт корисної дії тіла.
Точно. Можна мати гнучкі суглоби, але без координації рух буде незграбним. І навпаки. Махи – це якраз та вправа, що тренує обидва компоненти одночасно.
І чому саме третій клас? Це якийсь магічний вік?
Не магічний, але е, дуже важливий. У вісім-дев'ять років мозок дитини – це наче комп'ютер, на який ще встановлюється програмне забезпечення для координації.
Цікаве порівняння.
Так, рухи ще не автоматизовані, як у дорослих. І ось тут посібник вводить абсолютно обов'язкову умову опори. Стінка, стілець, що завгодно стабільне.
Ось це мене, до речі, здивувало. Чи не призводить опора до того, що дитина, ну, звикає і потім не може виконувати рух без неї? Не стане вона такою собі милицею?
Чудове питання. І посібник на нього, в принципі, відповідає. Справа в тому, що утримання рівноваги – це надзвичайно складне завдання для мозку.
Угу.
І коли дитина намагається одночасно тримати баланс і думати про техніку маху,
Її увага просто розсіюється.
саме так, вона неминуче робитиме помилки.
Опора дозволяє тимчасово, так би мовити, вимкнути завдання балансу і на сто відсотків сконцентруватися на якості руху.
А, тобто це не милиця, а радше стабілізатор, щоб відточити один навик.
Так, спочатку ставимо почерк, а вже потім вчимося писати у складніших умовах.
І наголошується, що на опору не можна навалюватися.
Так, лише злегка триматися. І найголовніше – абсолютно рівна спина.
Це, мабуть, найскладніше для дітей.
Найскладніше і найважливіше. Рівна спина – це запорука того, що працюватиме саме кульшовий суглоб, а не все тіло. Без цього вся вправа просто розвалюється.
Гаразд, ідея з опорою та спиною я зрозумів. Але як виглядає сам правильний рух? З чого дитина має почати?
Починати треба з найпростіших рухів в одній площині. Це так звані статичні вправи.
Добре.
Перша – махи вперед-назад. Стаємо боком до опори, злегка тримаємось рукою і починаємо плавний підконтрольний рух прямою ногою вперед, а потім назад.
І тут я бачу, є кілька диявольських деталей. У посібнику є чудовий образ, нога має бути прямою, як стріла.
Так, це дуже важливо.
І тулуб має бути нерухомим. Навіть є картинка із замочком на корпусі. Це ж класика, як тренер кричить «Не допомагай собі спиною!».
Абсолютно. Це головний принцип ізоляції. Працює тільки цільова зона. Як тільки починає гуляти корпус, ефективність вправи, ну, падає до нуля.
Добре, з рухами вперед-назад зрозуміло. А що далі?
Далі рух вбік, вже стоячи обличчям до опори і тримаючись обома руками для кращої стабілізації. Нога відводиться максимально вбік, а потім перехресно заводиться перед опорною ногою.
Угу.
І тут з'являється нова типова помилка – нахил корпусу в протилежний бік.
О, це я навіть на собі можу уявити. Хочеш підняти праву ногу вище і автоматично нахиляєшся вліво.
Точно. Це називається компенсаторний рух. Тіло намагається схитрувати, компенсує брак гнучкості нахилом.
І що ж робити?
Завдання вчителя – спіймати цей момент і пояснити. Краще зробити мах нижче, але з ідеально рівним корпусом. Амплітуда прийде з часом. Тут пріоритет – правильний рух.
Гаразд, це все біля стінки. Але ж діти не стоять на місці. Як перенести цей лабораторний рух у динаміку?
А ось це посібник називає викликом координації.
І це справді виклик, я так розумію.
Так, бо тепер до гнучкості додається необхідність контролювати інерцію тіла в русі. Ми забираємо опору.
І що виходить?
Перша динамічна вправа – крок мандрівника. Дитина йде і на кожен другий чи третій крок робить високий мах ногою вперед.
І тут є конкретна ціль, що важливо для дітей – торкнутися носком долоні протилежної руки.
Так, це перетворює вправу на таку собі міні-гру «Дістань до руки».
Чіткий орієнтир.
А для рухів убік?
Для рухів убік є вправа робота приставним кроком. Рухаючись боком, на кожному кроці нога максимально відводиться вбік, перш ніж приставити іншу.
Це, виходить, вчить контролювати бічні рухи.
Саме так. А це неймовірно важливо в футболі, баскетболі, тенісі.
Скрізь, де потрібна швидка зміна напрямку.
Точно. Ми вже не просто махаємо, ми вчимося керувати своїм тілом у просторі.
Я уявляю собі цю картину. тридцять дітей у спортзалі роблять крок мандрівника. Гадаю, там можна побачити цілу виставку помилок.
О, так. І посібник пропонує, як це контролювати. Там є чудовий розділ, який можна назвати «Геометрія руху».
Геометрія руху. Цікаво.
Так, він фокусується на двох головних проблемах. Перша і найпоширеніша – зігнуте коліно. Дитина інстинктивно згинає ногу, щоб підняти її вище.
І тут знову з'являється ця метафора «нога як олівець». Це ж геніально просто для дитини.
Саме так. Не треба поясняти про квадріцепс, просто скажи «твоя нога – олівець».
А друга проблема?
Сильний нахил тулуба, про який ми вже говорили. І рішення тут дуже мудре – не змушувати дитину випрямитися і махати так само високо.
А що тоді?
А навпаки, зменш висоту маху, але збережи спину ідеально рівною. Це знімає з дитини тиск.
Це все про естетику. А є щось про безпеку, бо високі махи виглядають, ну, потенційно травматично.
Так, і це другий не менш важливий аспект. Він стосується того, як нога повертається вниз. Діти часто просто кидають ногу.
І вона з гуркотом вдаряється п'ятою у підлогу.
Так, безконтрольно падає під дією гравітації.
Ніколи б не подумав, що це шкідливо. Ну, впала і впала.
А це створює ударне навантаження. Воно йде від п'яти вгору на коліно, кульшовий суглоб, навіть на хребет.
Ого.
Якщо це робити постійно, мікротравми накопичуються. Тому посібник наполягає – треба вчити дітей контролювати рух в обох фазах – і вгору, і вниз.
Тобто нога має опускатися плавно.
Плавно, навіть якщо сам мах був швидким. Це, знаєте, виховує культуру руху.
Ми розібрали техніку, помилки, контроль. Все дуже правильно. Але, відверто кажучи, для третьокласника це звучить смертельно нудно.
Так, тримай спину, тягни носок, не кидай ногу.
Як змусити восьмирічну дитину думати про це і не втратити інтерес?
І ось тут автори посібника дістають свій головний козир – гейміфікацію.
А, ігри.
Так, вони розуміють, що без елементу гри вся ця методика не спрацює, і пропонують кілька чудових ігрових форматів. Перший блок – ритм та баланс.
Бачу тут гру «Маятник». Уявити, що ноги – це маятники годинника, і робити махи під тік-так.
Так, завдання якомога довше тримати темп.
Це ж тренування не тільки тіла, а й почуття ритму.
Абсолютно. А друга гра ще цікавіша – чапля на полюванні.
Діти ходять по колу, високо піднімаючи ноги.
Як чаплі.
Так, і раптом вчитель дає команду «Замри». І треба застигнути з ногою у повітрі в найвищій точці на три секунди.
Звучить весело, але я одразу уявляю, як половина класу почне хитатися і падати. Це ж хаос.
А в цьому і є сенс. Падіння і втрата рівноваги – це частина навчання. Мозок отримує зворотний зв'язок. Ага, в такому положенні я нестабільний.
Тобто це ефективніше, ніж сто разів почути «тримай баланс».
Набагато ефективніше. А для вчителя це можливість побачити, у кого є проблеми зі статичною силою. Хаос тут – це керований навчальний процес.
Цікавий підхід. А що ще є в ігровому арсеналі?
Є блок на розвиток просторової уяви, наприклад, гра через паркан. Дітям пропонується уявити, що попереду стоїть невидимий парканчик.
І його треба переступити.
Так, під час ходьби потрібно перенести ногу через цю уявну перешкоду. Це змушує мозок прораховувати траєкторію, висоту.
Координувати рух.
Так, це вже не просто фізкультура, це майже вирішення рухової головоломки.
Отже, ми пройшли весь шлях від, здавалося б, нудної теорії до веселих ігор з чаплями та парканами. І все ж давайте підсумуємо, до чого це все веде.
Угу.
Дитина, яка навчилася правильно робити махи, що вона отримує в результаті? Стане кращим бігуном.
Шпагат – це побічний ефект, не мета. Головна практична користь, як зазначає посібник, полягає у збільшенні ефективної довжини кроку.
Або, як її називають, робочого кроку.
Так, коли кульшовий суглоб рухливий, кожен крок під час бігу стає довшим, а кожен поштовх у стрибку – потужнішим. І це без додаткових зусиль.
Тобто це пряма інвестиція у базові навички. Я правильно розумію, що дитина, яка опанувала це в третьому класі, матиме перевагу, скажімо, у футболі?
Безумовно, удар по м'ячу – це, по суті, швидкий і потужний мах.
Або в легкій атлетиці при подоланні бар'єрів.
Теж. Навіть у танцях чи бойових мистецтвах ця здатність є фундаментальною. Посібник завершується дуже влучною фразою. Регулярна практика формує свободу руху.
Свободу руху.
Так, і це найкращий підсумок. Йдеться не про рекорди, а про те, щоб тіло дитини стало її союзником, а не обмеженням.
Отже, виходить, що ця проста вправа, мах ногою, це цілий мікросвіт фізичного виховання.
Так?
Ми побачили, наскільки важлива опора, як логічно вибудований перехід від статики до динаміки і як ігри перетворюють нудне відточування техніки на захопливий процес.
Ключовий висновок з цього матеріалу для мене такий. У фізичному розвитку дитини не існує дрібниць. Те, що здається нам, дорослим, елементарним, для дитини є складним завданням. І правильне виконання цих базових рухів закладає фундамент не тільки для спорту, але й формує культуру безпечного, ефективного руху на все життя.
І знаєте, це залишає одне цікаве питання для роздумів.
Угу.
М.
Якщо такий ретельний, майже інженерний підхід можна застосовувати до простого маху ногою для третьокласника, то скільки ще таких фундаментальних, але непомітних елементів лежить в основі навичок, які ми вважаємо само собою зрозумілими?
М.
У тому, як ми водимо авто, плаваємо чи навіть просто швидко друкуємо. Можливо, секрет майстерності в будь-якій справі ховається саме в такому свідомому відточуванні простих базових рухів.